А ми продовжуємо огляд територіальних центрів нашого міста. Належні умови для комфортного проживання людям, які вимушено покинули свої домівки, створили у Дніпровському відділенні територіального центру соціального обслуговування. Міська влада, департамент соціальних послуг, волонтери та небайдужі містяни доклали максимум зусиль, аби така категорія громадян відчула себе у безпеці. З тимчасовим прихистом, в якому вони проживають, та безпосередньо з гостями міста особисто познайомилася і наша знімальна група.
Головний девіз працівників Дніпровського відділу терцентру соціального обслуговування – об'єднатися та працювати заради спільної перемоги, а також підтримувати вимушених переселенців та людей, які постраждали від війни.
За підтримки Кам'янської міської громади ми отримали нову постільну білизну, ковдри, подушки, тумбочки для взуття, полички. Також ми отримали побутову техніку, це індукційні плити, водонагрівачі, праски, пральні машинки та багато іншого, також засоби гігієни. Завдяки департаменту соціальної політики та особисто Андрію Білоусову у нас у людей є безкоштовне житло, у якому є всі умови для нормального проживання.
Наразі у Дніпровському відділі терцентру соціального обслуговування прихисток знайшли 30 вимушених переселенців, здебільшого з Донецької та Луганської областей. Серед них люди з інвалідністю, родини з дітьми, ті, що мають певні вади, та люди поважного віку.
Хороші тут і персонал, всі хороші люди тут. Дуже добрі, хороші, так нас прийняли хорошо. Що нам треба, все нам зразу дають.
Читаю газеты, я люблю читать. Летом немножко помогала во дворе, потому что я люблю в земле копаться. Мне персонал очень нравится здесь. Все девочки, и заведующие, и все очень такие внимательные, спрашивают. Подойдешь, если обратишься за чем-то, всегда помогут.
Я, ніж перш ніж попасти сюди, троє суток спала на лавочках. Дуже вдячна за те, що мене приютили тут. У мене є де їсти зварити, у мене є де поспати, у мене є де помитися. І я дуже вдячна за все. І я всім задоволена.
З початку війни наше місто гостинно прихистило вимушених переселенців з територій активних бойових дій. На сьогодні це близько 23 тисяч громадян з Харківської, Запорізької, Київської, Чернігівської, Херсонської та інших областей. У Кам'янській громаді дбають про те, аби вони отримали необхідну психологічну та інші види допомоги, змогли відволіктись від жахіть війни та навчилися знову вірити людям.